Привітики! Продовжуємо наші жіночі історії. І сьогодні в нас буде розклад на таку тематику, як зцілення ран жіночого серця. Тобто це буде про минулі стосунки і про твоє емоційне відновлення після них. І перше питання, яке ми задамо картам, це буде таке: яка рана ще болить у твоєму серці до цієї пори? Карти дуже спішать говорити, але їх випало багато, тому ми не будемо на них дивитися. Коли випадає одна карта, то ми її беремо до уваги. А коли їх випадає багато, це просто криворукість <laughs> називається. Так. Хочу подякувати вам за відгуки, за щирі ваші слова. Дуже дякую. Значить, я розумію, що я тут сидю не зря і комусь воно дійсно допомагають мої розклади. Дуже щиро вам вдячна. І так, яка рана до цієї пори болить у твоєму сердечку? О, так, болить, дуже болить. Десятка мечів. Ти просто вбита. Ти просто вбита. Якесь горе дуже важке, горе. Можливо, ти навіть захворіла після того всього, що сталося. Що саме сталося, ми зараз не будемо розглядати, тому що це ну, розклад на загальну аудиторію, так? Розумієш, що якби я з тобою лічно контактувала, то я би тобі сказала більше, да? А так, ну, я можу на загальний сказати аудиторію те, що це дуже тобі тяжко зараз. Рана болить, тому що це сталося зовсім недавно, і воно ще не зажило, і тобі дуже-дуже боляче. Да, в тебе є рана, як тобі дуже боляче. Ти сама просто не можеш навіть уже витримати цього всього, але знай, десятка — це завжди кінець. Тобто скоро все закінчиться, не може все тривати вічно. Навіть горе теж забувається. Ну, що саме далі ми зараз подивимося, ще, можливо, карти нам розкажуть, що трапилось, але рана дуже-дуже в тебе болюча, можливо, хвороба навіть. Але це йде від думок більше. Думки тебе просто з'їдають, і ти своїми думками могла довести себе навіть до депресії або до ліжка лікарняного. Таке теж може бути. І біль у тебе дуже велика, дуже, просто, ну, ти подумала, що це невиносимо, але ти витерпиш. Ти витерпиш все, ти сильна жінка, ти все витерпиш. Добре, як ця біль, давай запитаємо, як ця біль впливає на твій сьогоднішній темп життя, на твоє сьогодення? Як ця біль, яку ти перенесла в минулому, впливає на твоє сьогодення? І чи впливає?
Ну, дуже така цікава карта. Зараз попробую пояснити. Дивись, біль була в минулому, так? Біль була дуже великою. Але зараз, завдяки цій болі, ти світиш як сонечко. Розумієш, ця біль допомогла тобі засвітити, допомогла тобі зрозуміти, хто ти є насправді. І ти зараз дуже, як тобі сказати, працюєш багато, багато працюєш, і ти допомагаєш людям. Ця біль допомогла тобі, щоб ти стала на ноги, щоб ти знайшла сенс життя і почала допомагати іншим. Якось так. Ну, очевидно, що якби ми з тобою віч на віч розмовляли, то я би тобі більше сказала, да? А так загальними словами можу так сказати, що біль була дуже великою для тебе, дуже ударним таке було, що ти думала, що ти вмираєш, але ти змогла, ти вистояла, ти зараз завдяки цій болі, ти якби виросла в очах своїх і в очах людей і почала навіть допомагати іншим. Молодчинка, тут нічого не можна сказати. Добре, давай зараз запитаємо, чого навчила тебе ще ця історія, що в тебе була, да? Чого вона тебе навчила? Цікавий розклад. Угу. А знаєш, чого вона тебе навчила? Що завжди в будь-якій ситуації треба, якщо тобі щось не подобається, діяти, говорити рішуче. От діяти рішуче, дійсно. Після того всього, що було, да, що трапилось у тебе, не знаю, що там у тебе трапилось, але дуже була така важка ситуація. Ти змогла відродитися, саме із-за того, що ти почала діяти, що ти не зависла в своїй біді, ти почала діяти, і ти якби відродилася, тобі дали шанс на нове. Тобі дали шанс, ти світиш як сонечко зараз, да? Ти працюєш, ти допомагаєш іншим, і тобі просто дали був шанс на нові почуття, можливо, на якийсь заробіток новий, так? Бо я бачу, що ти багато працюєш зараз, і ти зараз саме ти зловила цей кайф допомагати іншим. Ти заради цього ти живеш зараз. Чудово! Ти не впала в депресію, розумієш? Ти молодець, але могла. Тебе було дуже, тобі було тяжко, ти могла впасти в депресію. Добре, а давай запитаємо, що допоможе тобі повністю зцілитися. Ти вже якби на шляху зцілення, да? Але що тобі повністю допоможе зцілитися?
А допоможе тобі зцілитися і далі рух. Твій рух, так. Твій рух далі вперед, не стояти на місці, навіть рухатись туди, де ти ще не була, де ти не знаєш, як там, що там. Да? Можливо, якесь навчання. По пажу пентаклів ти можеш піти десь навчатися, якісь нові професії, розумієш, навіть ті, про яку ти тільки давно колись мріяла і не могла навіть собі допустити до мислі, що ти колись це будеш робити. От, і карти тобі передають: не бійся, не бійся. Саме дорога, ну як, не дорога, а твої дії, які, наприклад, ти навіть ще не знаєш, що то буде, да? Але ти вже туди пішла, ти вже знаєш, що тобі туди треба. От буває таке, от я не знаю, що мене там чекає, але я знаю, що мені туди треба. Дій. От оце допоможе тобі зцілитися, не стояти на місці, розумієш? Ти можеш кудись переїхати. Хочеш переїхати – переїжджай. Ти можеш десь щось робити, щось нове. Хочеш навчатися – навчайся. По пажу пентаклів це іде навчання тобі. Навчання, яке в подальшому принесе тобі ще гроші. Можливо, тобі треба буде потратитись на нього трошки, так, але воно тобі в подальшому окупиться. І зараз не знаю, як ти можеш довіритися. Мабуть, це мова йде, ну, про велику біль, але ми не знаємо, яку. Да? Ну, так як ми сьогодні розбираємо рани жіночого серця, жіноче серце ранить не тільки кохання. Ну, багато таких <laughs> є ситуацій, які ранять наші серця. Да? І от я рада дуже, що твоє серце, воно не дуже поранене, як, воно було дуже в важкому стані, але ти змогла вийти з цього і не впасти в депресію. Ти велика умнічка, ти вже молодець. І давай побачимо, чи ти зможеш колись відродитися повністю, да, і довіритися, наприклад, іншій людині, якщо це мова йде про кохання. Так, пройде якийсь час, не зараз, звичайно. Тобі треба буде багато переосмислити в своєму житті. І ось він скаче до тебе вже, твій рицарь кубків. І буде одночасно, ну, однозначно буде нове кохання. Ось тобі дається шанс на нього, розумієш? Але зараз ти ще поки не готова. Має пройти час для повного зцілення твоїх ран. Але ти вже молодець, ти вже віднайшла себе в якійсь роботі, можливо, в чомусь ти створюєш щось для інших людей, можливо, ти починаєш вчитися, ти вирушаєш до інших берегів, десь переїжджаєш, можливо, все. Ти велика молодець, що ти не впала в депресію і не сказала: все, життя закінчилось, я вмираю. Ні, ти змогла вирулити. Я дуже рада за тебе. Приймай, тебе все вийде.